І насамкінець про безпеку на воді. двадцять дві людини загинули на водоймах України лише за минулий тиждень. Серед них шестеро дітей, повідомляє Де Ес Ен Ес. На Херсонщині вода забрала життя трьох дітей, на Одещині ще трьох. На Черкащині лише за останні три дні на водоймах врятовано п'ятнадцять людей, зокрема п'ятьох дітей. Чотирьох з них у містечку Сміла витягли з води два місцеві жителі. І сьогодні вони зустрілися зі своїми рятівниками.
Молодці.
Дякую, що врятували нашу.
А ви теж були, так? Да?
Да.
Ну, ви з краю, так? Да?
Да.
А ти де був?
Ні, він не був. Він не був.
А, молодець. Саме розумний.
Смілянські дітлахи з мамами обіймають і дякують двом чоловікам, які врятували життя дітям цієї суботи. П'ятеро друзів гралися на ставку у парку, коли лід під ними почав тріщати. Двоє братів Давід і Мирослав провалилися першими. Варвара і Дар'я хотіли їх порятувати, але теж опинилися у крижаній воді.
Лід був тонкий. Ми з братом йшли, і ми провалились по шию.
Андрій з друзями саме проїздив повз, коли побачив двох хлопчаків у воді, і як одна з дівчаток хотіла подати гілку, та під нею теж почав тріскатися лід. На ходу, знімаючи верхній одяг, чоловік кинувся на порятунок дітей.
Там, бачите, промоїни, от діти туди попали. А там глибина десь ну, до трьох метрів. Там берегів немає отак зразу. Да. Ну, я почав ламати льод, бо тому що льод треба проламати, щоб їх витягнути, тому що по-другому ніяк. Дядько мені дав плюшку, я на плюшки поїхав аж до них. Да, поїхав до них, думав їх на плюшку потягнути, а в них одежа вся намокла, витягну їх не, не пон- ну, розумію, що плюшка це. Я з плюшки знирюю, беру їх. Ну, вони, звісно, в паніці, один на, ну, цепляються ж на мене. Да, ну, проламав льод і все, і витягнув. Саме страшне було те, що я боявся когось витягнути, а когось не витягнути.
Андрій витягнув з крижаної води двох хлопців і дівчинку. Дар'ю допоміг врятувати Олександр. Чоловік гуляв із донькою неподалік, коли почув крики про допомогу. Попри те, що сам не вміє плавати, кинувся на порятунок.
Там взяв, воно там куча є, е, там паленяку, трохи обламав її, тому що щоб зручніше було дитину доставати. Наскільки міг зайти, дівчинка схопилася, я її трошки дотягнув, а потім за плечі і, виходить, висмикую на берег.
Він по дорозі палку взяв, мені дав. Я в неї взялась, потім він мені дав руку, я, і він мене витягнув.
Але лід почав тріщати все більше. Тоді Олександр знову зайшов у воду та допоміг і другій дівчинці добратися в імпровізований рятівний човен Андрія.
Дякую, що ви спасли нам життя.
Будь ласка, але ти більше так не будеш робити? Да, да, добре, домовилися.
Без мами ні.
Відпустили грати на дитячий майданчик, пояснює мама двох врятованих хлопчиків дев'яти і десяти років. Каже, у нижній парк дітям не дозволяє самим ходити. Аж тут отримала дзвінок, що її хлопчики провалилися під лід.
Я приехала, увидела, младшего уже несут, старшего ведут.
Вот. Ну, собственно, пережили ад. Эм, Занесли их в ресторан, начали раздевать, указывать медицинскую помощь, откачивать. Э, Мои более больше пострадали, потому что сильно перемерзли. Ребенок мой сказал, младший, когда у него вырастет, родится сын, он в честь него назовет <laughs> своего ребенка.
Андрія і Олександра номінуватимуть на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Попри те, що медики і рятувальники приїхали швидко, діти завдяки їм вже були в безпеці. В лікарні їх оглянули та встановили, що їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Працівники Де Ес Ен Ес провели бесіду зі школярами.
Не виходимо на лід узимку. А особливо без дорослих. Вам же батьки розповідали, що не можна так бавитися, да? Бачите? На згадку про нашу е, розмову сьогоднішню ми даємо вам ось такі брошури. Будь ласка.
Батьки врятованих дітей переконані, що це для їхніх синів і доньок другий день народження. Кажуть, до віку будуть вдячні рятівникам.
Моя дитина народилася в той день. І я дуже вдячна нашим рятівникам, які врятували наших діток. Вони наші тепер ангели, охоронці.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Приходом в Україну похолодання побільшало не тільки снігу, але й жахливих випадків провалення людей під лід, особливо дітей. За три останні дні тільки в чотирьох областях про це були повідомлення, і це тільки те, що дійшло до медіа. Детальніше про це поговоримо з Олександром Хорунжим, речником Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, порівняно з таким же ж періодом минулого року, якщо у вас є статистика, наскільки ситуація з провалюванням під лід, особливо коли мова про дітей, погіршилася?
Я б не сказав би, що загалом погіршилася, тому що в минулому році у нас було двадцять, двадцять вісім людей до сімнадцятого саме лютого загинуло, з них четверо дітей. В цьому році, на жаль, шестеро вже дітей, але загальна кількість загиблих менша. Ну, це пов'язано, напевно, із теплою погодою, яка була протягом січня і початку трошки лютого. А тільки от вийшов, скажімо так, тільки почали підмерзати водойми, то одразу почалися такі от випадки. Ми знаємо про два таких випадки, відповідно, ви бачили у медіа, це Херсонська область і Одеська область, і там, і там у нас три дитини загинуло. Це надзвичайно горе для батьків, і зараз працюю з ними психолог.
Як правильно поводитися на льоду, якщо вже опинилися на льоду люди?
А я би взагалі зараз не говорив про те, щоб заходити на лід. А Правильно поводитися, це треба перевірити в першу чергу лід на міцність. Це він має бути не менше семи сантиметрів. Якщо це груповий перехід там на льод, то це має бути п'ятнадцять сантиметрів. Відповідно, не треба гратися, не треба влаштовувати там якихось ковзанок. Зараз все ж таки льод і не міцний, навіть незважаючи на те, що мінусові температури, але не так вони давно у нас і з'явилися ці мінуси, тому що січень був теплий. А, і головне, звичайно, у нас велика кількість тих, що загинуло, це така категорія п'ятдесят-сімдесят років, а, чоловіки, і в основному це рибалки. І тому я тут іще звернусь до рибалок, відповідно, що якщо йдете риболовити, то треба не сидіти самостійно, бажано, щоб поруч з вами були люди, відповідно, відстань від лунок має бути не менше там чотирьох метрів. І брати з собою обов'язково мотузку дванадцять, десь п'ятнадцять метрів, для того, щоб можна було викинути і тебе підтягнули, просто врятували в разі того, якщо людина може провалитися. А якщо ти спостерігаєш, відповідно, за кимось, то е, і бачиш, що людина тоне, то тут треба не йти по льоду, не підходити впритул, а, можливо, підповзти, максимально збільшивши, збільшивши площу а, до льоду тіла, і за допомогою, можливо, мотузки, шарфу або палиці допомогти. Але це треба робити в крайньому випадку, коли ви впевнені, що лід в тому місці, де ви будете повзти, міцний.
Це для тих, хто побачив, що раптом поруч людина провалилася під лід. А якщо людина вже у воді, то які її правильні дії в цьому випадку?
Тут треба голосно кричати для того.
Намагатися вилазити самостійно?
Дивіться, тут теж, теж є е, такі правила. Перше, це е, голосно кричати, щоб тебе почули, щоб могли надати допомогу. Е, вилазити треба не панікувати, е, чітко розрахувати сили. Вилазити потрібно таким чином, щоб наваль, ну, на, навалюючись грудьми або спиною, максимально збільшивши площу е, дотику з саме льодом, для того, щоб можна було е, вилізти і допомагати собі активно рухати ногами, і таким чином, можливо, людина вилізти. Але скажу так, так, що це дуже важко, тому що одяг, саме який мокне, він тягне, тягне людину донизу. Якщо є можливість, то краще його позбутися. Це такі елементарні правила, і не дай Бог опинитися людині в такій ситуації.
Та безперечно. Пане Олександре, останнє питання фактично, а Де Ес Ен Ес проводить зараз якісь рейди в школи, роз'яснювальну роботу, я не знаю, може ще щось, щоб пояснити, що це небезпечно, навіть незважаючи на мінусові температури.
Да, безумовно, проводить, але, на жаль, до всіх достукатись не можемо. У нас за грудень, січень було проведено понад три тисячі заходів щодо безпечного перебування біля водойм у зимовий період людей. Зокрема, в школах на уроках безпеки діти мають отримувати знання щодо безпечного перебування біля водойм. І саме головне, я тут звернуся до всіх батьків з проханням провести з дитиною, з підлітками інформаційну таку роз'яснювальну роботу, достатньо жорстку для того, щоб дитина зрозуміла, що це смертельно небезпечна річ перебувати на е, замерзлих водоймах.
Дякую дуже, пане Олександре, за ці роз'яснення. І ще раз нагадуємо, що це небезпечно. Навіть якщо здається, що лід товстий, морози стоять давно і можна по ньому кататися, ходити і стрибати. Олександр Хорунжий, речник Д С Н С України, був гостем цієї частини нашої розмовної студії.